Вітаю, друзі. А, так, зараз я деякі налаштування зроблю. І а, сьогодні у нас тема це Affluence, це розвиток підприємництва. Я вважаю, що будь-яка просунута людина, яка прагне самовдосконалення, має розвиватися як духовно, так і матеріально. І е, не ховатися десь в куточку, а йти на зустріч з людьми, розвивати свій професіоналізм, вміти продавати, виходити в люди, боротися, е, битися за свою свободу, не боятися викликів е, реального світу. І ось е, сьогодні ну, починаємо з Марка Аврелія, ось така чудова книжка. І він говорить, що не танцюрист, а борець, чекаєш, ти зосередився, ти вкопався навіть і підготувався до несподіваних нападів. І сьогодні я поговорю ну, трохи технічні речі якісь про підприємництво, про те, як знайти свою ідею. І якщо ви мене давно знаєте, то помітили, що я багато говорю про а, розвиток виробництва, про те, як втілювати свої ідеї. У мене, у мене є кілька книжок, два, три книжки, дві, дві книжки про підприємництво, книга «Продавай на Etsy» і тобі ніколи не, не доведеться шукати роботу, та також «Незламні продавці», це книга минулого року. І сьогодні я поговорю про те, як знаходити ідеї. І от у мене буде тут пошук нової ідеї, і ми почнемо з Etsy. Далі це створення асистента штучного інтелекту. Далі така тема, як ну, треба документувати свій шлях розвитку. Це також я вважаю важливим записувати і створювати нові е, методи створення відео через е, CapCut. Так, ну от я покажу екран. Так, тут у мене е, такий шлях до того, щоб розкрити всі можливі теми, які продаються на Etsy. Чому я беру Etsy? Знаєте, е, можна брати eBay, можна брати Amazon, можна брати якісь інші майданчики, але Що мені подобається на Etsy? В тому, що дуже низький поріг входу. Ти можеш буквально створити магазин, щось туди закинути і завтра вже почати продавати. Я бачив людей, які починають продавати вже буквально на першу, <laughs> перший день там, чи перший тиждень на майданчику. Ем, і є багато можливостей по тому, щоб збирати інформацію. Я зараз деякі з них вам розповім. І я використовую таку платформу, як make точка com. Вона дозволяє дуже швидко знайти, поєднати різні дані, які ви збираєте безкоштовно зазвичай. Ці дані можна збирати з різних ресурсів, об'єднувати, їх консолідувати і видавати в, в вигляді, який ви можете вже для себе прийняти, і ви можете скористатися цією інформацією так, як вам зручно. Давайте я покажу приклад. Ну от почнемо з Etsy. І для того, щоб збирати, зібрати інформацію, мені хочеться подивитися взагалі, в яких сферах люди продають, які категорії є на Etsy, що люди роблять. Для цього я створив доволі такий простий сценарій. Як я створюю сценарій? Я беру от референс, є такий каталог всіх запитів. Це як інструкції для роботів, для спілкування з Etsy. І це путівник по тому, що можна, яку інформацію цікаво можна дістати для того, щоб розвиватися, які категорії, ну, зокрема, там, і по е, лістингах, по товарах, по ключових словах, по тегах. Тут можна здобути мегабайти, гігабайти інформації, які потім, яку потім е, можна проаналізувати через, скажімо, ChatGPT чи іншу систему. Е, я створив такий запит. І, да, і, е, хоча тут на е, Make ей ай, make точка com є список функцій, що можна взяти, взяти у Etsy, я віддаю перевагу м, такому, як називається, Make an A P I call, це зробити запит, для того, щоб отримати ту інформацію, яка мені безпосередньо потрібна. І тут я можу подивитися всі можливі параметри, щоб дістати інформацію.
От, наприклад, всі категорії, і можна тут е, отримати від Etsy. І це законно, це не те, що я хакаю щось. Це законно, вони це дають. І ви цього не побачите на eRank. Е, eRank не може задовольнити всі потреби. А коли ви знаєте, що ви хочете, яку інформацію отримати, то ви можете саме власноруч написати запит на Etsy, попросити інформацію, попросити якісь е, ключові слова підібрати і, от, наприклад, Personalized Gifts, ми беремо Personalized Gifts. І ми можемо цю, цю інформацію отримати програмним шляхом. Ну, класно подивитися, звичайно, що класно все можна подивитися, але м- коли ти м- маєш можливість е, пропустити це через штучний інтелект, то тоді ти під свої потреби можеш взяти інформацію і отримати те, що тобі необхідно. Да, і ми взяли інформацію, зробили запит конкретно, це отримати всі, всі категорії. Далі ми це переводимо в формат JSON, і ми е, все видаємо в Google Docs. Інформацію передаємо в Google Docs. От, я вам покажу результат. Тобто мені довелося ще буквально пару е, зробити крок, щоб перевести це в е, файл JSON і потім імпортувати, е, перевести його в C S V і імпортувати в табличку в Google. Це, це ще один, буквально один, один-два кроки швидких, але я можу показати вам результат. І це я зробив буквально от одним, одною командою. Чудово, тому що інформації тут дуже багато. От я можу побачити, на Etsy продають аксесуари для дітей, також бачите, Belts and Suspenders. Це категорія, підкатегорія і підпідкатегорія, і підпідпідкатегорія до, до четвертого рівня. Перший рівень і ай ді цих субкатегорій. Бачите? От, це перший ай ді, далі третій і далі. І чому це важливо? Бо коли мені доведеться, наприклад, шукати ідеї для мого стартапу в конкретній підкатегорії, наприклад, це може бути категорія маски і prosthetics, не знаю, що таке prosthetics, то я можу знати, що це, ця категорія, підкатегорія має ай ді дванадцять, і я можу зробити запит на Etsy, можу зробити запит на Etsy по конкретно ось цій категорії.
От я можу конкретно зробити запит на Etsy по конкретному ай ді категорії, дати ключовий запит і отримати інформацію в межах тієї ніші, яка мені потрібна. І взагалі подивитися, що люди продають. І кількість категорій, щоб ви розуміли, що так вручну це неможливо зібрати. Подивіться, це дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять категорій і субкатегорій. Я знаю всі ай ді, всю таксономію, всі батьківські ай ді. І збирати таким чином інформацію ну, дуже зручно, це неймовірно просто. І далі, як я буду розробляти курс по тому, як шукати теми, підбирати собі ніші. І я можу почати з якогось магазину, наприклад, з топ-селера, проаналізувати топ-селера в якійсь конкретній е, категорії і відкрити, наприклад, нещодавно, там, у дві тисячі двадцять третьому році, а, і побачити активні магазини тільки, проаналізувати далі якийсь конкретний магазин, а, подивитися на те, скільки в них продажів за день, його а, вік, коли він був відкритий, а, і а, теги, які вони використовують, їхні бестселери, от, які товари у них більше за всіх продаються, характеристики всіх лістингів, і йти від магазину, від набору його тегів і лістингів. Чи можна альтернативно йти від лістингу, почати пошук своєї ніші з лістингу, тобто ви побачили, що якийсь товар гарно продається, і вже звідти йти, подивитися на його характеристики, на те, які теги він використовує, там, фотографії, опис і так далі. О, так далі. А далі, а далі ми, да, ми можемо стартувати е, як з магазина, так і з лістинга, так і, наприклад, з ключових слів, які ви вже підібрали. Ви бачили, що ключові слова для вас такі цікаві, і від, від цих відштовхуватися. Тобто перший пункт може бути різним. І також можна йти від Google трендів, чи від Pinterest трендів, чи від е, якоїсь ідеї на Reddit, на Quora, е, потреба користувачів, і далі ви починаєте свій пошук. Але класно, коли у вас є інструменти, у вас є чіткі, чітка система, як знаходити товари і е, якась консолідована версія бази даних. Оце перше, про що я хотів сказати. Навчіться користуватися Make крапка com, навчитися е, брати дані з Etsy, і далі ви зможете збирати те, що вам необхідно. Давайте перейдемо далі. Далі моя тема сьогодні – це створення асистенту. І от безпосередньо при тому, що ви будете робити товари, скажімо, викладати їх на, викладати їх на Etsy, наприклад, наприклад, на Etsy, чи в якомусь іншому, іншому майданчику, чи щось публікувати, то для вас е, гарною ідеєю зручно буде зробити собі персонального помічника. Це може бути і агент, повноцінний агент, чи а, асистент. І асистент е, – це така м, кастомізована, персоніфікована версія ChatGPT, який ви дає, даєте завдання, ви навчаєте її певним чином відповідати, і далі звертаєтесь до нього, і він вам віддає вже висновки якісь. Навчіться спілкуватися з чатом джі пі ті його мовою, і це ціла наука. Я думаю, що це тема для окремого відео, це створення промптів, prompt engineering. Але я вам рекомендую, щоб ви цьому навчалися. Але бачите, от простий такий приклад, приклад того, що людина пише ChatGPT, це зазвичай робиться в одному віконці на ChatGPT, але правильно, правильніше розбивати на декілька складові, їх може бути багато, це вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять складових для запиту. Але в простій версії це система, ти е, даєш таке загальне завдання, хто він, що він має робити, система, і далі текст. І е, коли ти робиш запит для роботу, для робота чи для асистента, ти маєш йому видавати спершу, показувати в системі, е, хто він, що він має зробити, і далі дати йому безпосередньо завдання. От. І е, для цього ви можете створити різних таких асистентів і дати йому певні повноваження і опис, що він має зробити. От. І далі тренуватися, як він пока-, як він себе покаже. Якщо недостатньо гарно, значить ви його недостатньо навчили. І от е, далі, коли ми захочемо додавати в OpenAI, то ми можемо зробити е, це посилання. Ага, ну тут можемо, да, наприклад, ми можемо дати йому завдання проаналізувати нам дані. От асистент, ми вибираємо асистента, наприклад, Etsy маркетинг асистент, і е, далі ми можемо е, генерувати йому якісь конкретні послання, які він має обробити.
От це про те, як навчати асистенту. І OpenAI не, недостатньо може так просунути в цьому плані. Можете спробувати також інших, інші моделі штучного інтелекту. А, ну і а, що сьогодні ще хотів поговорити про дві теми. І поки що я коротко їх проговорю. Це одна з них – це група, де ви можете спілкуватися з людьми. У нас є така закрита, ну, вона закрита, але вона безкоштовна, тобто ви можете приєднатися тоді, вас впустять, і ви можете спілкуватися з людьми, які це підприємці, люди, які щось придумують постійно, користуються штучним інтелектом. Це дуже просунута така просунута спільнота. Ви можете знайти собі українською мовою, англійською мовою спільноту, де є люди, які також хочуть розвиватися, оптимізувати своє життя і оптимізувати взагалі життя інших людей на планеті. І е, тут є багато ідей, ви можете, ви можете комунікувати, можете дивитися відео, вони е, безкоштовні, і е, користуватися цими знаннями для свого розвитку. Ну, сьогодні я конкретно дивився оце відео е, по зміні мислення, бо це одне із ключових для будь-якого розвитку. Поки ви не доросли до рівня, певного рівня мислення, ви не зможете розвиватися. А далі, останнє, що хотів сказати сьогодні, що ви можете скористуватися для створення, створення контенту. Це одна із також ключових, один з ключових елементів для розвитку. І щоб вміти розповісти історію свого бренду. І от я вам пропоную ознайомитися з можливостями безкоштовної такої програми, це як відеоредактор і аналог того, що є на Adobe Premiere Pro. Може, трохи простіше, але тут є такі елементи, яких немає в Adobe. І, наприклад, це безкоштовна, ви можете дати будь-який текст своєму аватару, створити, взяти аватар, і є готові аватари, ви бачите, готові аватари. І ви можете дати їм будь-який текст. Там, hello, hello, uh, Academy, Academy. О, помилився.
От взяти скрипт, apply, і а, цей, ця людина зможе начитати вам а, будь-який текст. А є а, різні мови, але а, я от перевіряв, українською у мене не вийшло поки що тут. Є інші, де можна українською. Тут можна англійською спробувати, так чомусь тут не вийшло. Тут я от, Hey, this is the best video I could make. І я попросив її начитати, і вона навіть, бачите, робить е, жестикуляцію. Я е, пропоную вам, ну, більше вчитися, більше користуватися технологіями і оптимізувати своє життя, і думати, е, завдяки вашим знанням, набраним знанням, ви можете також оптимізувати життя великої кількості інших людей. Дякую за увагу. Давайте я коротко, що ми говорили. Ми говорили про пошук нової ідеї і через Etsy, де ви можете подивитися, як це вдалося реалізувати іншим людям. Це як фізичні товари, так і цифрові. Також створення асистента штучного інтелекту для того, щоб систематизувати і автоматизувати свою роботу. Далі документувати свій шлях розвитку, і це от якраз в групах, де ви ділитеся своїми ідеями з іншими людьми і приймаєте ідеї інших. І навіть якщо ви нічого не знаєте, ви можете завжди записувати, що ви дізналися цього дня, бо щодня треба щось дізнаватися, і записувати це в якийсь, ну, собі блокнотик. І далі вчіться робити відео, зокрема через от CapCut. Я для себе відкрив чудовий інструмент для генерації такого відео без необхідності зробити зйомки себе камерою. У мене все на сьогодні. Такий короткий огляд був новин за, на початок січня двадцять п'ятого року. Дякую за увагу. За увагу. До зустрічі.